Спостерігаємо на даний момент е, позиції противника, чи там ніхто немає ніяких е, движень, ну, щоб ніхто не ходив, якщо там, допустимо, хтось ходить, докладає своїм старшому. О, в даний момент зараз ніяких е, движень немає. Якщо працює, то з таких калібрів дванадцять і сім, сім шістдесят два, пулемети, Т Ш К, утьоси, ну таке більше. Ну, зараз спокійно.
Насколько часто, ежедневно и по несколько раз в день. Они начинают нас э, одиночными лупить по головам, по окопам. Приходится отбиваться, на место их ставить. Если хорошо поработаем, то замолкают на полтора-два часа. Потом опять просыпаются. Уже все пристреляно, так что они тут уже даже, наверное, боятся в туалет выйти. Без стрельбы. Иногда, чтобы раненых забрать, они артиллерию вызывают, чтобы мы спрятались, не смогли. Это для ближней дистанции, без увеличения. И оптический увеличитель для более дальней. Обычный коллиматорный прицел. Поставили на планку Пикатинни. Нормально работает. Главное успевать батарейки вовремя менять. Пристреляли его уже хорошо. Работает почти как снайперская винтовка.
Очікуємо літа. Якщо вдома очікують іти на ставок, то ми очікуємо або по гриби, то ми очікуємо проходження грибників до нас. Кожен рік, начало, середина червня – це загострення. Ну, це об'єктивні причини. Болота вже немає, ну і трава, і, звісно, воювати з удовольствием кожен хоче. Техніка не загрузне, людина теж пройде швидко, якщо не налізе ні на що. Ну, так. Ми морпехи. Звісно, ми готові до відсічі. Кожен український козак стоїть десятка, а то й двадцятка непонятних бандюг, які непонятно чого або приїхали сюди, або які продали свою землю за бльошик блестящий. Так що, навіть якщо цей морпех був би худий і кашляв би, ну на морально-вольовому він на десять етажів вище того засранця, який продасть рідну матір.
Мої підлеглі – це висококласні спеціалісти, от, це патріоти своєї землі і свідомі громадяни своєї держави. От. Це кожен, кожен мій військовослужбовець, кожен мій боєць – це, це особистість. От. Я їх всіх, скажімо так, дуже люблю, от, ціную і поважаю. От, вони е, зараз виконують дуже таку, скажімо так, важливу і важку місію – це обороняють нашу неньку Україну. От, і роблять це, я вам хочу сказати, роблять це дуже добре. От, я горжусь своїми підлеглими.
Ну, от бачите,
В таких от умовах ну, нормально. Весна. Вітаміни їсти треба. Ну, цибуля нормальне джерело вітамінів росте. Прямо на бруствері в окопі.